Щирі вітання всім тим, хто приєднався і зараз дивиться телеканал Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні в нашій студії пані Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої щирі вітання вам, пані Оксано.
Вітання.
Звісно, тема нашої розмови – це волонтерська допомога освітянської родини нашим Збройним силам України. Але оскільки від освітянського свята минуло буквально кілька днів, я не можу вашій особі не привітати всіх педагогів, всіх викладачів, всю освітянську велику родину нашої Вінниці і не побажати безпеки, не побажати здійснення мрій і не побажати мирного неба над головою. І, звісно, вам всіляких успіхів, і щоб цей навчальний рік 25-26 був спокійним, теплим, освітленим і якомога кращим за попередній.
Дякую. Дякую вам, дуже дякую.
Ну і, звісно, продовжуючи, освітянська родина нашого міста – це, звісно, надзвичайно велика родина, яка об'єдналась навколо основної мети – допомагати тим, хто захищає Україну. Вчителі, батьки, учні, вихователі, волонтери разом об'єднавшись, зібрали понад 17 мільйонів гривень на підтримку наших воїнів, наших захисників. Велику частину коштів вже спрямували на важливу гуманітарну місію – це ідентифікація тіл наших захисників. Ще велику частину коштів безпосередньо нашим захисникам. Ну, про всі деталі, як таке можливо, тому що це колосальні кошти, взагалі про проєкти, про ті напрямки, з якими працює наша освітянська спільнота і наші діти, ми і поговоримо із пані Оксаною. Отож, власне, пані Оксано, як вдалося згуртувати настільки велику кількість людей, різних людей, і навколо цієї мети, і як вдалося досягти ось таких результатів?
Ну, одразу хочу сказати, що 17 мільйонів – це результати наших зборів за минулий навчальний рік, тільки з вересня по червень. Ці всі кошти реалізовані і на них вже придбали автомобілі, капітально відремонтували автомобілі, дрони, старлінки, зарядні станції, військові амуніція, зрозуміло, смаколики, дитячі листівки, дитячі листи з побажаннями і з такою відвертістю і теплом отримали наші захисники за результатами наших благодійної акцій, які були проведені минулого року закладами освіти. Це і школи, і садочки, і професійно-технічні заклади, і обов'язково позашкілля. Як це можливо? А можливо, це тому, що Завжди повторюють той приклад, який транслюють люди, яких поважають. Педагоги – це, як би там не було і не змінювалась суспільна думка, це все рівно люди, яких люблять діти і поважають діти. Вони є прикладом для всього суспільства, вони є прикладом для всіх учасників освітнього процесу. Саме вони з 24 лютого 2022 року, коли звістка про війну перекреслила або поділила наше життя на до і після, з перших же днів стали волонтерити, плести сітки, готувати смаколики, допомагати внутрішньо переміщеним особам, робити благодійні заходи. І до цього часу у нас триває з 1 вересня 2022 року безперервна освітня ініціатива «Освітянська родина. Допомагаємо і перемагаємо». І вже за всі ці роки зібрано майже 50 мільйонів на допомогу армії. Тому що є багато видів волонтерства, але, на мою думку, це самий головний вид волонтерства. І українці в своєму патріотизмі, в своїй намаганні допомогти військовим і пришвидшити нашу допомогу мають бути єдині. І прикладом слугують, приклад показують саме заклади освіти. Тому що всі учасники освітнього процесу, діти, члени колективу закладу і батьки, вони єдині в тому прагненні. Є запит, є волонтерські громадські організації, які перевірені за всі роки, які ми знаємо, які дійсно допомагають хлопцям. Дуже багато цільової допомоги, але ми рухаємося далі, і цей рік навчальний ми теж почали з такої акції.
Ну, тоді вже розкажіть, що це за акція. Власне, багато заходів і ярмарків. Я б хотіла б в процесі нашої розмови дізнатися, які ви вважаєте найефективнішими, найвдалішими, найкращими. Але, можливо, ось, власне, про цю акцію, яку ви згадали.
Якщо говорити про які значущими для громади, ну то, напевне, всі значущі для громади. Немає гривні, яка б не була значуща для...
Навіть одна, правда?
Да, навіть одна гривня, знаєте, набігають на очі сльози, коли ти бачиш, коли маленькі дітки, які приходять в школу з садочка, яким 6 років, 7 років, несуть гривню, несуть 5 гривень і кладуть в загальний таку скриньку, де ми збираємо благодійні внески, тому що вони знають, що їх гривня важлива і що вони роблять дуже багато такого, що необхідно. Вони тими маленькими ручками опускають у цю скриньку. Ну, не можна не пишатися такими дітьми і такою нацією.
Вони ж усвідомлюють, що вони роблять і для чого.
Вони усвідомлюють, а скільки в нас дітей-волонтерів, які проводять концерти, безкоштовні шахові турніри, співають, танцюють, виготовляють оберіги, які самостійно збирають понад сотні тисяч гривень для того, щоб перерахувати на армію одноосібно або, наприклад, якоюсь групкою. Але якщо говорити про наші акції, у нас цього року особливе 1 вересня. Розпочала його 24-та школа-гімназія, які зібрали понад 170 тисяч гривень, уже купили автомобіль, уже передали його військовій частині, і автомобіль поїхав на фронт допомагати нашим хлопцям. Цього року у нас особлива акція тому, що до нас звернулася новостворена, вона створилась тільки в липні, громадська організація «Номен». Це молоді вінницькі судмедексперти створили організацію для того, щоб ідентифікувати тіла загиблих. Сьогодні Україна платить найвищу ціну за власну незалежність, і ми це все відчуваємо. Ціна цієї свободи – сотні тисяч життів наших відважних воїнів. Це страшне, коли ховають рідних, коли матері ховають синів, дружини ховають чоловіків, сестри ховають братів, діти ховають своїх батьків. Ми зараз втрачаємо наш цвіт український, цвіт нашої землі, наші найкращі дочок і синів. Але саме страшне, що багато тіл до цього часу залишаються невпізнаними. Ми знаємо, що вони зазнають страшних ушкоджень, що тривалий час перебувають під дією атмосферних різних факторів, але є цілеспрямовані дії окупантів, які знеособлюють наших героїв, щоб родини не знали, що з ними, і щоб втратили ці герої право на гідність і вшанування, і на пам'ять.
Сонця, дощу,
Тому ця організація, ці молоді люди, вони дуже ініціативні. Ми знаємо, що в Україні є такий переважно спосіб пізнання неопізнаних тіл – це по ДНК. Але він дуже тривалий і дуже дороговартісний. Ці молоді хлопці, дівчата, застосували впізнання тіла по відбитках пальців. Він дуже, да, він не затребуваний, але вже італійці запрошували їх ділитися досвідом, тому що для світу це нове.
дактилоскопію.
Я знаю, наприклад, що їх запросили в одне з міст, де були привезені репатрійовані останки невпізнаних наших героїв, які передала Росія. З їхніх слів коефіцієнт впізнання становить 90%.
Це дуже високий показник.
Так, але їм треба допомогти. І це також наша справа, тому що кожен герой має бути названий по імені, а кожна родина має мати право попрощатися і знати, що з їхнім рідним.
Пані Оксано, яка частина коштів, якщо можна назвати суму, передана, спрямована саме на допомогу, на ідентифікацію тіл наших захисників, аби родини, звісно, могли гідно вшанувати, провести і попрощатися із своїми найріднішими? І зрозуміло, що до вас звернулися, ви вже сказали, ці молоді люди, які допомагають, власне, так і виникла.
Так.
Наскільки ось освітянська спільнота відреагувала і наскільки результат на сьогодні, от ви сказали про 90%, а щодо вінничан, чи є серед цих опізнаних і вінничани? Ось такі цикли питань, напевно, спочатку про кошти.
Так, кожний заклад, який провів акцію «Замість квітів вчителям допомога українській армії», частину коштів передав на Номен. Так називається ця організація з латинської ім'я. Дуже символічно. 170 тисяч передала освітянська родина на цю громадську організацію. Але збори далі тривають. І за погодних умов, на жаль, були перенесені благодійні ярмарки. Вони проводяться в садочках, вони проводяться в школах, в позашкільних закладах, і кожний заклад допомагає цій організації. До нас звернулася громадська організація «Мольфар». Ми з ними довго працюємо, пані Юля Вочер. Вона нас познайомила, вона запропонувала таку ініціативу, і наші заклади дуже гарно відгукнулися. Не можу вам сказати відсоток вінничан, тому що це вам краще дадуть.
Але є, можливо, не про відсоток, про те, що є реально історії, які стосуються вінничан.
Є вінничани, які теж потрапили до того списку невпізнаних, імена яких допомогла повернути ця організація. Ну, я думаю, що з ними краще поспілкуватися. Ці хлопці молоді дівчата, дуже перспективні, дуже ініціативні, дуже патріотичні. Вони можуть розказати дуже багато про свою діяльність, хоча вони її розпочали тільки в липні, але результати вже є. І це справа честі. Я думаю, теж допомагати повертати імена нашим героям і героїням.
Ви налаштовані продовжувати цю співпрацю, цю допомогу щодо ідентифікації тіл?
Однозначно, ми налаштовані допомагати, тому що ми розуміємо, що це дуже актуальне питання, що це болючий спокій, але це все рівно спокій кожної родини, яка може попрощатися із своїм рідним і вже Знати, що він віддав життя за батьківщину. Тому що отака невизначеність – це саме найгірше почуття, яке може бути.
Руйнує більше людину.
Руйнує, да, руйнує мрії, руйнує надії, руйнує, все руйнує.
Знаєте, от зараз в мене таке запитання. Ми багато говоримо про національно-патріотичне виховання. А тут діти розуміють, ну, коли йдуть на автівки, для військових конкретно, на допомогу, на смаколики, це зрозуміло, це легко, це якось обнадіює. Як діти сприймають і як, можливо, їх це виховує? Що дає це дітям розуміння того, яку справу вони роблять?
Ви знаєте, війна – це не тільки про живих, війна – це про мертвих теж. Війна – це про пам'ять, війна – це про героїзм. І наші діти, вони стали дуже дорослими. Війна зробила їх дуже дорослими. Я бачу по праці нашого, по роботі нашого центру патріотичного виховання «VinPatriot», волонтерського дитячого центру, наскільки діти переймаються цими питаннями, вони дуже дорослі. Вони, хай ніхто не ображається, але у них інколи патріотизму більше, ніж у дорослих. Справжнього патріотизму, того, що допомагає, того, що розуміє, і того, що любить. Вони, знаєте, вони ще такі відкриті, вони справжні і вони щирі. І в світлі цього всього, що відбувається в Україні, вони дійсно люблять нашу державу. Люблять і багато для цього роблять.
Вони ростуть іншими.
Уже з дитинства. Уже з дитинства.
Вони повертаються до своєї ідентичності.
І це дуже важливо. Покоління справжніх українців, покоління тих українців, які глибоко розуміють ціну уже нашої перемоги, тому що в кожній родині хтось воює, хтось загинув, а хтось пропав безвісти.
Не можу не згадати і не повернутися до Юлії Вотчер, до теми співпраці з Мольфаром. Я пам'ятаю, як пані Юлія, починаючи з 14-го, почала підтримку наших військових. Одна із тих волонтерок, одна із тих жінок, що, як то кажуть, зрушила всю скалу, тому що вона була чи не першою. І нещодавно і в її родині трапилось велике горе, вона втратила сина, але, бачите, вона не опустила руки, і вона продовжує підтримувати і продовжує займатися тим, що робила більше 10 років. Якою є ця співпраця, можливо, в яких напрямках іще ви співпрацюєте із громадською організацією, з волонтерською організацією «Мольфар»?
Дійсно, відома Мольфар – це відома і в нашій громаді, і всій Україні громадська організація, якій ми довіряємо.
Співпрацюємо дуже багато років, ще деякі школи із 2014 року. І починаючи з повномасштабного вторгнення, ми з пані Юлією організували дуже багато акцій, саме освіта. Наприклад, в 2022 році нам передали польські партнери аптечки, але знаєте, як вони були для військ НАТО, вони були недоукомплектовані. Це була демо-версія аптечок, тому що в них немає бойових дій, і в них немає потреби, наприклад, в 4 турнікетах чи там в кровоспинних певних засобах і все інше.
Угу.
Ми, наприклад, проводили благодійну акцію і в 2022 році спільно з громадською організацією «Мольфар» зібрали 300 тисяч і доукомплектували аптечки. Тому що турнікети там потрібні були не демо-версії, а наші Січ, справжній турнікет.
Справжні, натуральні, надійні.
На майже на 229 тисяч було куплено 400 кровоспинних турнікетів українського виробника «Січ». А на інші ми купили дуже багато кровоспинних там засобів, нозофарингальних трубок. Ну, мене зрозуміють медики, тому що те, що рятувало життя, і то, що не були дооснащені аптечки відповідно до сучасних вимог бойової медицини.
Це те, що рятувало життя на полі бою.
І ми передали на фронт 298 аптечок різним військовим частинам. В 23-му році за ініціативи Департаменту освіти спільно з Мольфаром ми провели благодійну акцію «Донатим на Сармата». Пам'ятаємо цю акцію, це загинув розвідник Сармат. Батько купив безпілотник, назвав його Сарматом, і його розвідники, на жаль, втратили, тому що це дійсно розходний матеріал на фронті. Діти і всі освітяни зібрали гроші на такий самий Сармат і передали для спеціальної розвідки 74-го окремо розвідувального батальйону. У січні, березні 25-го року проведена була ще одна благодійна акція за наші донати безпілотнику літати. В межах цієї акції вінницькі освітяни з дітьми зібрали 158 тисяч гривень і купили безпілотник, додали до тих грошей, які зібрав Мольфар, купили безпілотник «Аутел». Є такий новітній безпілотник для підрозділу розвідки «Очі». І взагалі таким чином, спільними зусиллями, отакий безпілотник вартістю 208 тисяч, він уже був придбаний і переданий нашим розвідникам. У нас дуже багато акцій, а особливо уваги можна приділити нашому волонтерському дитячому центру, тому що дуже багато акцій, які вони, да, VinPatriot, які він.
Він патріот. Розкажіть про цей центр. Відомо також, що крім підтримки Збройних сил України, діти, старшокласники і всі ті, хто, власне, бере активну участь у діяльності цього центру, підтримують і людей похилого віку, що також важливо сьогодні. В чому їхня діяльність? Збираються, здається, до Браїлова їхати, провідувати завтра, так?
Так, завтра. Завтра їдемо разом.
Угу.
У січні 24-го року наші діти створили, з їхньої ініціативи був створений дитячий волонтерський центр «VinPatriot». Що цікаво, що вже є випускники, вже є ті, які випустилися зі школи, але цього року в наш склад оновився більше ніж на 2/3, прийшли нові діти, не менш активні, не менш ініціативні. Дуже багато акцій проведено VinPatriotом, не дивлячись на те, що він такий молодий, можна сказати, за 1,5 року. Наприклад, у листопаді-грудні 2024 року проведено низку благодійних акцій і зібрано понад 130 тисяч, які спрямували на закупівлю коліс і форсунок для військових підрозділів і гостинців для захисників у місцевих шпиталях. Це в нас уже такий закон. Ми вітаємо наших захисників, які проходять лікування у Вінниці, в медичних закладах. Ми вітаємо, у нас є 3 свята, які ми вітаємо. День захисників, 6 грудня, це День Святого Миколая, День Збройних сил України і на Великдень. Зрозуміло, захисники міняються, ми збираємо подарунки своїми руками, де є смаколики, де є патріотичні сувеніри, теж листівки обов'язково, дуже гарні дитячі малюнки і такі інше.
Де є листівки, де є слова теплі.
Наприклад, цього року ми зібрали більше 515 таких подарунків і вже привітали захисників в шпиталях наших. Але ми наголошуємо, що волонтерство є завжди, незважаючи, є війна чи нема війни, волонтерство є різноманітне. Ми беремо участь в екологічному волонтерстві. Ми два рази вже прибирали Вишенський парк. Цього року ми прибирали біля третьої школи берег нашого Південного Бугу. А завтра ми їдемо в Браїлів, в відділення стаціонарного перебування «Турбота», де перебувають люди поважного віку. Що цікаво, що долучені гроші бізнесу, більше 20 тисяч, і куплені різноманітні подарунки, для чоловіків і для жінок. Ми їдемо з дітьми для того, щоб діти наші розуміли, Що волонтерство важливе, воно вічне, і без волонтерства людство не буде людством. І саме отакі українці мають бути. І вони були такі завжди. Це менталітет нашої нації, це ментальний код нашої нації.
Просто ми зараз в часи небезпеки відкрився кожен, як ніколи раніше.
Але ви знаєте, чітко війна поділила на біле і чорне. Зараз людей дуже гарно видно. Але діти, вони справжні. І якщо їх правильно направити в таке правильне русло, то діти виростуть справжніми людьми і тими, які будуть захищати нашу державу, піднімати нашу державу і розвивати нашу Україну, саму найкращу державу у світі.
Ви дуже тісно працюєте не лише з викладачами, не лише з освітянською спільнотою, але й з дітьми. Кожного разу ви їх бачите і відчуваєте. От чи помічаєте ви, що ті діти, а вони майже всі долучаються, які долучаються до різних ініціатив, змінюють і своє ставлення до держави, до України, до спільноти, можливо, до війни і навіть до власної ролі, до власної ролі, яку вони відіграють в майбутньому України?
Ви знаєте, дуже важливо виховувати в дітей, на мою думку, соціальну відповідальність. Тому що якщо діти виростуть не соціально відповідальними, хто тоді буде піклуватися про суспільство, про українську освіту, науку, культуру, все те, що вирізняє нашу націю і створює ідентичність. Обов'язково діти це виховує емпатію. Коли ти не бачиш і не розумієш, не відчуваєш болі іншого, як можна вирости справжньою людиною? Ніяк. Комунікація теж розвиває саме волонтерство і саме участь у таких заходах. Коли почалася війна, ми зрозуміли, що нас врятує тільки єдність. І не тільки дорослі це зрозуміли, зрозуміли це діти. Вони відчули, що на них лежить відповідальність серйозно ставитися до завдань і відчули власну значущість. Я можу, я буду, я допомагаю, я особистість. І вони активніше беруть участь у суспільному житті. Навіть ті діти, які раніше цим не цікавилися. Вони Коли зустрічаються з воїнами, в них настільки міняється світогляд, вони настільки в них горять очі, вони розуміють, що вони несуть добро. А нести добро – це найвища місія людини в будь-який час.
Пані Оксано, мені навіть додати нічого. Звісно, що можна довго говорити про роль батьків, які також долучаються до кожного заходу і допомагають дітям творити добро, творити всі ці справи, волонтерити, і до кожного педагога, який вкладає свою душу, час. Можна багато говорити. Але ось ця сума в майже 50 мільйонів за цей час, за час повномасштабного вторгнення, і лише за минулий навчальний рік 17 мільйонів, вона говорить про багато. Це результат виховання, роботи освітян, освітянської спільноти, родин. І взагалі вона демонструє, які ми є українці. Це приклад того, освітянська родина, як спільними зусиллями можна змінювати життя, підтримувати армію і формувати справжніх громадян України. Я щиро дякую вам за цей візит, дякую за цю розмову.
Дякую.
Вона надзвичайно важлива. Не завжди говорити лише про навчальні успіхи, тому що ось цей аспект життя, він, можливо, інколи і більш важливіший на якихось етапах. Дякую вам за візит і нагадаю, що гостею нашої студії була Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради.
Дякую.
Бажаю вам спокою, безпеки і пам'ятайте, що разом ми сильні, разом ми непереможні. До зустрічі!